Грейдери, самоскиди, котки і асфальтоукладачі. У столиці відкрили виставку спецтехніки. Більше 60 машин представили на майданчику перед експоцентром України. Бачили дорожні машини і наші журналісти.
Відремонтована, вичищена та готова до роботи. На площі перед експоцентром України виструнчилась дорожня техніка. Тут представили більше півсотні екземплярів. Наприклад, цей називається «Міський котик». Автопилосмок дуже мобільний і його використовують для прибирання тротуарів.
Вона дуже зручна, дуже компактна, маленька, як кажеться, в кожну дирочку пролізе. Вона ламається напополам, виворот в неї хороший.
Міський котик ще й трансформер. Щітки можна зняти і прикріпити спеціальний сніговідвал. Напроти сітікетів уже спеціалізована снігоприбиральна техніка, яку отримало місто у подарунок від Німеччини. У ній все контролює бортовий комп'ютер.
Водитель, ну, с машины не выходит, все на джойстиках. Посыпка, граммы, поворот отвала влево-вправо. Плюс и сзади есть камера, чтобы наблюдать, как оно посыпает.
Таких у Київ приїхало 15 авто. Дорожники зізнаються, кожен МАН заміняє роботу двох МАЗів. Адже тут і прибиральний ковш більший, і палива менше споживає. Впевнені, що подарунок від Німеччини допоможе краще боротися зі сніговою стихією і в КМДА.
Данная техника в идеальном состоянии, соответствует самым высоким стандартам. Данная техника, уверен, что будет большой помощью для киевского автодора.
А це вже київська розробка. Причіп безпеки обладнали діодним монітором. Тепер він яскравіший та інформативніший.
Данный прицеп уже спас жизни тех людей, которые работают, что были аварии, когда только лишь благодаря прицепу те люди, рабочие, не пострадали.
До речі, збирають такі у районних дорожніх управліннях. Там і ремонтують спецмашини. Лише за останній рік полагодили більше двох десятків авто. Крім нової техніки, на виставці представили і ретро-екземпляри. Цим снігонавантажувачам більше 25 років. Дорожники називають їх золотими ручками, адже сніг забирають спеціальними лопатями і далі передають по стрічці до самоскидів. Загалом у столиці готові до зими майже 4 сотні спецмашин. У Київавтодорі кажуть, негоду мають пережити без форс-мажорів.
Ми показали ключові екземпляри техніки, які будуть працювати взиму. Це 380 одиниць цієї зими буде працювати, 109 солорозкидачів, 109 прибиральної техніки, 62 одиниці навантажувальної техніки. Також під цю зиму укладаються договори на 177 одиниць додаткової техніки при необхідності в умовах складної зими.
Цьогорічну виставку спецмашин приурочили до Дня дорожника і автомобіліста, який відзначатимуть цієї неділі. Богдан Берненко, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».